Комбайн якось нестабільно працює. А що з ним? Оце вам і JohnDeere. По традиції, перед переглядом даного відео ставимо таку животворящу вподобайку, для того, щоб наш JohnDeere швидше зцілився. Підписуємося на канал обов'язково. Вам бажаю гарного перегляду і поїхали. Так, ну що, народ, всім привіт. В общем, молотимо соняшник. Поки мене не було, мене хлопці підміняли. Ось дивіться, яка краса в кабіні. Пишіть, коментуйте. Поки я не приберу, то ніхто прибирати не буде, само собою. Так, заводимося. Заводимося і їдемо, бо комбайн вже стоїть. Комбайн вже стоїть. А де мені ставати? Так. Стаємо на ручник. Фух. Може і барабанні перетинки полопаться, поки поставиш на ручник. Підемо привітаємося з комбайнером. Слава Україні! Обійшов! Хто? Да. Увагу, не заміряй. Зараз заміряємо. Зараз треба поміряти вологу.
Це скільки ви обійшли? З ворота? Повністю.
Оці.
От тільки отут і все і все. І це повен бункер.
Так я ж туди як піду, я назад не вернусь.
Я понял. Так воно ще щось і сипе.
На роботу треба ходити.
На роботу. <laughs> Тоді все будеш знати, да? Сипе чи не сипе. Так. По чистоті. Ну, чути, що сируватий. Це з ворота. Ну, зараз заміряємо вологу. Так, глушимо апарат. І йдемо міряти вологу. Все, пішли. Що там? Цепи? Що, злетів чи що? Не злетів? А чо?
Схотілося. Що? А я знаю, що, видно, пакет глянь зніму.
Так, ну що, міряємо? Я не знаю, наскільки точно цей прилад показує. Ну, показує те, що показує. В принципі, я його не калібрував. Не знаю, не звіряв ні з чим. Довіряємо тому, що бачимо. Давайте мірнемо.
Так, міряємо. 12,2. Ну, це з ворота. З ворота, само собою, будуть сирі. Так, зараз ще разок. Так, ще разок. 12,6. Ну, отака волога, друзі. Чекати ми не будемо, поки він висохне. Бо хто знає, що буде далі. Дощі, не дощі. Зараз зайдемо в поле. Дивимося, який у нас соняшник. Так, соняшник у нас Сінгента Неома під Євролайтінг. Посів був 3 травня. 3 чи 5. Десь або 3, або 5. Отакий у нас вид. Так, на відміну від Бели, тут гусіні не було. Була, але не в такій кількості. Ну, листя теж є. Теж попадається в дірках. Але наскільки масово гусінь тут не гризла. Так, тут у нас, здається, тут клинчик до посадки виходить. Тут у нас постійний нюсід, здається, імпакт. Отам. Ну, візуально він не відрізняється. На вид, як і основна маса. Так, що в нас тут по технології? Якщо це можна назвати технологією. Так, добре не давали ні осінню, ні при посіві не давали. Що виросло, те й наше.
Ну, по забур'яненості нічого критичного немає. Дивіться самі. Вовчка я тут не бачу. Вовчка не бачу. Була у нас тут прополка. Кум КРНом побігав. Ну, а так, які прогнози на дане поле? Ну, я думаю, 20 плюс тут буде. 20 плюс тут буде. Звичайно, що волога в базі не буде. Але я ж повторю ще раз, що чекати ніхто не буде. Краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Ви це прекрасно знаєте. Сьогодні одна погода, ніби сонечко, все нормально. Завтра вже може піти дощ. Так що чекати ми не будемо. Так. Дощі у нас пройшли просто надпотужні. Тут вологи. Вологи просто нереальна велика кількість. Дивіться, вже вони мох поріс. Так, що ще хотів сказати. Працювали ми тут євролайтінгом, працював він просто паскудно. Мало того, що соняшник підпалив, конкретно його присадило, він жовтий стояв, мабуть, тижнів два. І бур'ян, ну, не зовсім погано, але слабовато взяв. Так що на майбутнє, мабуть, будемо відмовлятися від цього євролайтінга, працювати по класичній технології, брати гарні ґрунтові гербіциди. Ну і плюс же ж пшеницю не посієш. Так що, пишіть, що ви думаєте, кому подобається, кому не подобається. Цікаво почути ваші думки.
Так, вигружаємось. Дракон весь грязний. Так, ну соняшник чистенький пішов після дощів. Набагато чистіший, ніж ми на іншому полі молотили белу.
Красота. Комбайн якось нестабільно працює. А що з ним? Бо не хватає йому топлива, топлива не хватає, да, чи що? Щось типа того.
Фільтр один я замінив, а нижнього нема.
І що робить? А так нормально на оборотах. Хто може знає, в чому може бути причина? Напишіть в коментах. Кого таке було? Блін. Оце вам і JohnDeere. Щось йому не дуже хорошо.